Клематиси – це багаторічні улюбленці садівників. Їх часто можна побачити, як вони звиваються по шпалерах або арках, а також каскадують з краю стіни або великого контейнера. Вони надійно цвітуть і, мабуть, найбільш відомі своїми рясними та ефектними квітами. Існує багато різних видів клематисів. В основному це багаторічні ліани, хоча деякі сорти мають більш чагарникову форму зростання. Це витривалі рослини, які можуть рости практично в будь-якому кліматичному поясі. Клематиси відмінно вписуються в ландшафт будинку. Після посадки вони добре вкорінюються і можуть рости багато років. Але що робити, якщо клематис потрібно пересадити? Як і коли це краще зробити? Іноді, незважаючи на планування, рослина виявляється не на тому місці. Якщо вам потрібно пересадити клематис, важливо заздалегідь підготуватися, щоб забезпечити йому найкращі умови для росту. Давайте розберемося, коли і як правильно пересаджувати клематиси. Коли пересаджувати клематис? Якщо вам потрібно пересадити клематис, зверніть увагу на пору року та фазу росту рослини. Пересаджувати найкраще в період спокою. Оптимальний час – пізня осінь, коли рослина вже відцвіла, або рання весна, до початку активного росту. У теплому кліматі, якщо у вас вічнозелений сорт клематиса, краще пересаджувати його з пізньої осені до початку зими, до того як рослина почне формувати квіти. Сплячі рослини переносять пересадку набагато краще, ніж ті, що знаходяться у фазі активного росту або цвітіння. Вибирайте для пересадки похмурий і прохолодний день. Ідеально, якщо після пересадки піде кілька дощових днів. Чи не пересаджуйте клематис в жарку, суху і сонячну погоду, це створить зайвий стрес для рослини. Як пересаджувати клематис? Пересадка клематисів вимагає декількох кроків, щоб мінімізувати стрес і збільшити шанси на успіх. Хоча гарантувати результат неможливо, дотримання цих рекомендацій допоможе рослині швидше адаптуватися. Крок один. Виберіть нове місце. Переконайтеся, що нове місце підходить для клематисів. Чи достатньо місця для зростання? Чи потрібна опора, наприклад, шпалера? Чи достатньо сонячного світла? Чи добре дренований ґрунт? Крок два. Підготуйте посадкову яму. Викопайте яму трохи більше, ніж передбачуваний розмір кореневої системи. Змішайте викопану землю з компостом або органічним добривом, це покращить якість ґрунту. Крок три. Обріжте рослину.
Перед викопуванням обріжте клематис до тридцяти шістдесяти сантиметрів, для великих рослин можна залишити більше. Це полегшить пересадку і допоможе рослині направити сили на вкорінення. Крок чотири. Підготуйте воду. Наповніть відро або таз водою, щоб відразу після викопування помістити туди коріння. Це запобіжить їх пересихання. Крок п'ять. Пересадка. Обережно викопайте клематис, намагаючись зберегти якомога більше коренів. Помістіть його у воду, а потім перенесіть у нову яму. Розправте коріння і переконайтеся, що коренева шийка знаходиться на рівні ґрунту. Крок шість. Засипте і полийте. Засипте яму підготовленою почвосмесю, добре полийте і замульчуйте корою або компостом. Якщо клематис кучерявий, встановіть опору. Догляд після пересадки. Перші тижні після пересадки особливо важливі. Поливайте рослину регулярно, підтримуючи ґрунт вологим, але не перезволоженим. Не чекайте швидкого зростання клематису, може знадобитися рік-два, щоб повністю відновитися і знову почати цвісти. Часті питання. Як гарантувати успішну пересадку? Якщо ви заздалегідь знаєте, що будете пересаджувати клематис, навесні можна укоренити кілька живців, це буде страховкою на випадок невдачі. Головні правила. Пересаджуйте тільки в період спокою. Зберігайте максимум коренів. Не допускайте пересихання коренів. Як пересаджувати нев'ющієся сорти? Чи не кучеряве клематиси пересідають так само, як і ліани? Просто викопайте кореневу кульку і перенесіть її на нове місце в період спокою. Укладення. Пересадка клематиса завдання не з легких, але здійсненне. Головне вибрати правильний час, акуратно поводитися з корінням і забезпечити рослині хороший догляд після пересадки. З терпінням і турботою ваш клематис знову буде радувати вас пишним цвітінням.